Вітаю всіх присутніх. Ми, як адміністратори, часто спілкуємося під час зустрічей, надсилаємо щодня повідомлення, беремо участь у конференціях, робимо дописи в соцмережах. І тут варто нагадати, що саме мова є основним засобом спілкування і впливу. Тож говорити і писати грамотно украй важливо. Іван Вихованець говорив, що кожен день дає нам урок пізнання, і завжди, і скрізь наш учитель мова. Досконало опанувати українську неважко, бо багатством, барвистістю і мелодійністю ця мова зачаровує і надихає. Сьогодні постає питання, а навіщо ж оновлено правопис? Звернемося до історії. У 1928 році було видано український правопис, який дістав неофіційну назву «Харківський», і згодом його називатимуть ще репресованим. А в 1933 році його було скасовано і вийшов друком новий правопис. До речі, це стало початком державної політики нищення українства, і, як ви помітили, ці події збігаються з Голодомором. Для того, щоб повернути до життя окремі норми правопису 28-го року, що є частиною української орфографічної традиції, у 2019 році його було оновлено. Перейдемо до окремих його розділів, зокрема, це вживання великої букви. У назвах історичних подій, епох, календарних періодів і свят з великої букви ми пишемо перше або єдине слово і власні назви. Наприклад, епоха бароко, Коліївщина, День учителя, Національна академія наук України. У назвах свят День Незалежності України, День Конституції України, День Соборності України з великої літери ми пишемо всі слова. Вилучено Свято Перемоги і Вітчизняна війна. У назвах таких найвищих державних установ України, як Верховна Рада України, Конституційний суд України, Верховний суд України, Кабінет міністрів України, з великої літери пишуться всі слова. Зверніть увагу на написання великої літери в таких назвах, як Збройні сили України. Друге слово у нас з малої літери перше і третє, відповідно, з великої. Міністерство освіти і науки України з великої літери перше та останнє. Європейський Союз, День Незалежності України, всі слова з великої літери. А ось акт проголошення незалежності України ми пишемо перше та останнє слова з великої літери. Президент України, Державний прапор України, всі слова з великої літери.
Назва свята, яке ми відзначаємо 8 травня, це День пам'яті та примирення. Воно затверджено законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. Зверніть увагу тут на правопис слів «Закон України», два слова з великої букви, Друга світова війна, перше слово з великої літери. І, до речі, поняття фашизм використовувати на сьогодні недоречно. Назви сайтів без родового слова ми пишемо з малої букви, наприклад, Twitter, Google. А назви сайтів з родовим словом ми пишемо з малої букви і в лапках, наприклад, мережа Facebook. Назви сайтів, які ужиті як назва юридичних осіб, ми пишемо з великої букви та без лапок. Наприклад, РНБО ввела санкції проти Яндексу. Назви виробничих марок технічних виробів, машин, приладів тощо ми беремо в лапки і пишемо з великої букви, наприклад, автомобілі Nissan. Але назви самих виробів ми беремо в лапки і пишемо з малої букви, наприклад, Nissan, автомобілів. У новій редакції українського правопису з'явилася скісна риска як розділовий знак. Його ми ставимо в кількох позиціях. Між однорідними членами речення в значенні як єднального і, так і розділового сполучника або, наприклад, складна інтонація оклику питання, тенденції до синтетизму аналітизму, системність, несистемність мовних явищ. Також на позначення року, який не збігається з календарним, наприклад, у 2018-2019 навчальному році, без відступів до і після скісної риски. Вживаються також комбіновані єднально-розділові сполучники і або, рідше та або, без відступів до і після скісної риски. Наприклад, порушення авторського і або суміжних прав. У випадках, де такі сполучення є вже досить усталеними, між їхніми компонентами можна поставити також дефіс. Купівля-продаж можна записувати і через скісну риску, і через дефіс. Категорія істот-не істот. Так само можна через скісну риску, а можна і через дефіс. На позначення співвідношення яких-небудь величин, параметрів також вживається скісна риска. Наприклад, співвідношення курсу гривня-долар, а також у графічних скороченнях без відступів до і після скісної риски. Наприклад, ПВ – поштове відділення, РР – розрахунковий рахунок, ХК – холодного копчення, СГ – сільськогосподарський, КТ – кінотеатр, ТК – телеканал. У позначеннях складених одиниць виміру, наприклад, кілометрів за годину чи фарад на метр.
Уникаймо плеоназмів. Плеоназм – це надмірність слів у фразі або тексті з погляду точного передавання думки. Більше половина – неправильно. А правильно половина, тому що половини – це ж рівні частини. Вільна вакансія – неправильно. Правильно вакансія, тому що це слово, саме слово означає вільне місце. Головний пріоритет – неправильно. Правильно пріоритет, тому що це слово означає головне. Період часу – неправильно. Правильно період, бо саме слово означає певний проміжок часу. Перспектива на майбутнє – неправильно. Правильно перспектива, бо саме слово означає можливість кого чого-небудь у майбутньому. Перша прем'єра – неправильно. Правильно прем'єра, бо саме слово означає перший показ. Підійматися східцями вгору і спускатися вниз – неправильно. Правильно підійматися, тому що це можна робити тільки вгору, а спускатися, відповідно, тільки вниз. Скриншот з екрана телефона. Неправильно, правильно скриншот, тому що це і є фото екрана. Травень місяць. Неправильно, правильно травень, бо це і є одна із назв місяців року. IT-технології. Неправильно, правильно IT, бо це абревіація від слів інформаційні технології. СМС-повідомлення. Неправильно, правильно СМС, тому що це абревіація від Short Message Service. Розрізняємо пароніми. Пароніми – це слова, які близькі за звуковим складом і вимовою, але різні за значенням. Питання і запитання. Питання – це те, що потребує дослідження, розв'язання або пункт документа. Наприклад, питання екології – вирішувати або порушувати питання, питання заплановані до розгляду, знак питання. А запитання – це звернення, яке потребує відповіді або прохання. Наприклад, ставити запитання, відповідати на запитання, цікаве або твоє запитання, запитання журналістки, риторичне запитання. Особистий і особовий. Особистий – це індивідуальний, належний певній особі, наприклад, особисте життя, речі, архів чи охорона. А особовий – це той, що стосується особи взагалі або багатьох осіб. Наприклад, особове посвідчення або облік працівників, чи то особова справа. Дружний і дружній. Дружний – це той, що відбувається одночасно, злагоджено і спільно. Наприклад, дружний колектив, спів чи то праця. А дружній – це той, що ґрунтується на дружбі і прихильності. Наприклад, дружній погляд, зв'язки, тон чи то візит.
Громадянський і громадський. Громадський – це той, що стосується громади, пов'язаний із нею, або ж колективний. Наприклад, громадський транспорт, діяльність, організація, думка чи діяч. А громадянський – це той, що стосується громадянина та всього суспільства. Наприклад, громадянська позиція, обов'язок, право чи свідомість. Книжковий і книжний. Книжковий стосується книжки. Наприклад, книжкова фабрика, крамниця, шафа чи клуб. А книжний – це той, що не властивий живій мові. Наприклад, книжна мова, стиль чи лексика. Правильно використовуйте етикетні формули, наприклад, вітання. Доброго ранку, вітаю, здрастуйте, привіт, добрий день, добрий день, день добрий, добрий вечір, добрий вечір, доброго здоров'я, здорові будьте. Особливі привітання в дні свят. З прийдешніми, а не наступаючими святами. Бажаю або зичу щасливого нового року. Хай щастить у новому році. Зверніть увагу на написання слів «Новий рік» у двох останніх реченнях. Прощання. До побачення, хай щастить, до зустрічі, добраніч, на все добре, на добраніч, бувайте здорові. Вибачення. Вибачте, перепрошую, прошу вибачити, даруйте, пробачте, будь ласка. Але не вибачаюся. Так говорити не можна, бо частка «ся» – це трансформований займенник себе. Виходить, ми вибачаємо себе. Як дякувати? Щиро, сердечно, красно, вельми дуже дякую. І говорити велике дякую не можна, бо дієслово з прикметниками ми не поєднуємо. Ми ж не говоримо з вами, наприклад, сумлінне виконую чи швидке говорю. Зверніть увагу на вживання прийменників. Діяти за законом, а не по закону. Записати за списком, а не по списку. Групувати за віком, а не по віку. Чергувати за графіком, а не по графіку. Твір із теми, а не по темі. Поради щодо виконання, а не по виконанню. Закон щодо врегулювання, а не по врегулюванню. Надіслати поштою, а не по пошті. Відділ працевлаштування, а не по працевлаштуванню. Використовуйте сталі словосполучені сполуки слів правильно. Відповідно до, за наказом, згідно з, вносити пропозиції, довести до відома, набрати чинності. Оголошують подяки, догани відкритим чи закритим засідання, проголошують декрети й закони, а виголошують вітання і промови.
Брати, не приймати участь у конференції. Брати, а не приймати до уваги. Відзвітуватися, а не отчитатися. Порушувати, а не піднімати питання. Скасувати, а не відмінити візит. Вжити заходів, а не прийняти міри. Укласти угоду, договір чи контракт, а не заключити. Чинні закони, а не існуючі. Освіту здобувають, досвіду набувають, а дипломні підручники отримують. Зв'язок зворотний. Навчати чого математики, а не чому математиці. Виш, а не вуз. Колишній, а не бувший учень. Навчальний, а не учбовий заклад. Охочий, а не бажаючий відповідати. Підбивати, а не підводити підсумки. Правильна, а не вірна відповідь. Складати, а не здавати іспит. Займенники «ви» і «ваш» ми можемо писати із великої літери, і з малої. З великої букви ми пишемо ці слова в однині, коли ви з пошаною звертаєтеся до однієї особи. Наприклад, вітаємо вас або на ваш запит. Ви і ваш ми пишемо з малої букви, коли ви звертаєтеся до двох і більше людей, тобто використовується вже множина. Після конструкцій з повагою, з найкращими побажаннями в офіційних листах в кінці потрібно ставити тире. Розрізняйте слова «любити» і «кохати». Кохати – це почувати глибокі сердечні або романтичні почуття до особи здебільшого протилежної статі. Можна кохати Наталю, Павла, дружину, чоловіка, хлопця, дівчину, наречену чи нареченого. А любити – це почувати глибоку відданість, прихильність до когось, чогось, мати інтерес або потяг до чогось. Можна любити Україну, сина, доньку, маму, батька, подорожі, читати чи то борщ. Правильно використовуйте українською слово «відкривати» відповідно до контексту. Завісу ми відтуляємо, двері відчиняємо, двері замок відмикаємо, книжку розгортаємо, очі розплющуємо, а пляшку відкорковуємо. До вашої уваги найбільш уживані слова з правильним наголосом. Зверніть увагу, в українській мові є слова із подвійним наголосом, тобто використання цих варіантів буде правильним. Можна і мабуть, і мабуть, завжди і завжди, помилка і помилка. А далі найбільш уживані слова з єдиним правильним наголосом. Ознака, каталог, фаховий, навчання, мережа, завдання, разум, поняття, посередині, довідник, близький, вимога, випадок, дано, вірші, читання, підліткове, перепрошую, Позначка кілометр, видання черговий, новий, пізнання, форзац, 11, симетрія, текстовий, український. А ось відомість та відомість, залежно від лексичного значення, мають різні наголоси. Відомість в значенні список, а відомість – це повідомлення, дані чи популярність. Отже, поради щодо підвищення рівня культури мовлення. Стежте за власним мовленням, аналізуйте його і контролюйте слововживання. Поставте перед собою завдання досконало опанувати всі мовні ресурси. Не бійтесь заглядати у словник, як наголошував Максим Рильський. Переглядайте фільми та вистави і читайте змістовну художню літературу українською. Читайте україномовний контент і переглядайте передачі українською. Це допоможе відчути сучасний ритм звучання мови, сприятиме мимовільному запам'ятовуванню правильних граматичних конструкцій і стимулюватиме прагнення передавати інформацію іншим у такому самому форматі. Учіть вірші, запам'ятовуйте афоризми, прислів'я, приказки і доречно використовуйте їх, бо це зробить вас цікавим співрозмовником. Промовляйте скоромовки і співайте для себе. Це поліпшить вашу дикцію та зміцнить голосові зв'язки. Записуйте свої монологи, декілька разів прослуховуйте їх, щоб зрозуміти, над чим варто ще працювати. Учіться контролювати власні емоції і говорити спокійним тоном. А тепер виконаємо практичне завдання. Коли ж вживати іншомовні слова? Мовознавці радять вживати їх, коли в українській мові немає прямих відповідників. І до вашої уваги завдання за покликанням у чаті. Необхідно буде поєднати іншомовне слово з українським відповідником.
Шановні колеги, долучаємося.
Надсилаю.
Тетяна Анатоліївна, так само ви будете керувати, да? А вони будуть вам підказувати. Будь ласка, вмикаємо мікрофони і долучаємося до роботи. Будь ласка. Будь ласка.
Можете свої пропозиції писати в чаті або ж озвучувати. Будь ласка, працюємо разом. До речі, хто виконає більш швидко, ніж ми, то можете надсилати результати у чат нашого зібрання. Отже, на вашу думку, який український відповідник до слова іншомовного гаджет? Прошу.
Колеги, вмикаємо мікрофони.
Ваші пропозиції. Що таке гаджет?
Це пристрій.
Пристрій, дякую. Варіантів просто багато в завданні, тож, можливо, треба сконцентрувати свою увагу. Можемо із легших варіантів починати, я зрозуміла.
Не встигаємо дочитати, так.
Браузер, на вашу думку, що це таке українською?
Ваші варіанти. Можемо пропустити, йти далі, потім повернемося.
Може, це усемережжя?
Ще варіанти. Давайте інше беремо.
Давайте далі.
Меседж. Так. Ну, в принципі, чули, так, таке слово?
Угу.
Прошу.
Посилання.
Посилання, повідомлення це повинно бути.
Повідомлення, повістка.
Ще варіанти.
Повідомлення.
У нас є і повідомлення, і посилання серед варіантів.
Повідомлення.
Так, повідомлення. Дякую за відповідь. Лайфхак. Чули теж.
Практична порада, хитрість.
Дякую. Лайк.
Уподобайка.
Відгук.
Вподобайка.
Вподобайка, відгук.
Так, чули неодноразово. Челендж.
Поширення.
Це бездротовий зв'язок. Поширення якесь.
Ще варіанти.
Виклик, змагання.
Так. Є варіант правильний. Репост.
Поширення.
Поширення.
Дякую. Правильні варіанти є онлайн.
Наживо.
Дякую. Авторка. Перепрошую, аватарка.
Мармиска.
Обліковка.
Так. Ось цей відповідник є. Скриншот.
Знімок екрану.
Звучало. Так, вже було озвучено мною.
Збереження, зображення.
Так. Дедлайн.
Кінцева дата.
Дякую. Аккаунт. Українською.
Обліковка.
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 Дякую. Wi-Fi.
Бездротовий зв'язок.
Бездротовий зв'язок.
Добре. Лінк.
Покликання.
Покликання.
Посилання.
Так.
Так, у нас тут посилання. Так. До речі, можна використовувати і посилання, і покликання українською.
Посилання, так.
Слова синоніми. Так, хештег або гештег.
Кришмітка.
Кришмітка, дякую. Верифікація.
Перевірка істини.
Перевірка.
Добре.
Перевірка.
Моніторинг.
Спостереження.
Спостереження, контроль.
Так,
Спостереження, контроль.
або контроль. Добре. Контент.
Усемережжя.
Вміст.
Ще варіанти.
Вміст.
Вміст.
Відгук.
Вміст, так. А що ж таке усемережжя із тих варіантів, які у нас залишилися? Давайте подумаємо.
Інтернет.
Wi-Fi.
Так, це всесвітня мережа українського усемережжя, інтернет.
Інтернет.
Поєднали. Добре. Фідбек.
Фейк. Фейк, неправдива інформація.
Зворотній зв'язок. Фідбек, зворотній зв'язок.
Відгук.
Фідбек. Так, давайте по порядку. Угу.
Відгук.
Ну, фейк, неправдива інформація ж, так?
Фейк поєднаємо.
Ага. Фідбек, відгук, сказали.
Відгук.
Смайлик.
Фідбек, так? Угу. Залишається у нас смайл, це
Усміхайка.
Смайлик.
усміхайка, і тоді браузер, ми з вами розуміємо, переглядач.
Виглядає.
Тепер будемо знати, так? Перевіряємо свої відповіді, у нас все правильно. Дякую, відповіді ваші відмінні.